Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ шостий. Частина друга. Лев! Я так і думав, це лев! Запульсувало у голові хлопця. Усе, мені гаплик! Ох і болітиме, ох! Швидше б уже кінець. Цікаво, що відбувається з людьми, коли вони умирають? Ох, він іде! Шаста заплющив очі і міцно зціпив зуби, очікуючи, що зараз у нього уп'ються лев'ячі кіхті і зуби. Але наступної миті щось тепле і м'яке обкрутилося довкола його ніг. Шаста відкрив очі і вигукнув. Ой, та воно зовсім не таке велике, як мені здавалося. Десь половина з того. Бо ні, ледве чверть. Гей, та це кіт. Мабуть, мені усе намарилось. Треба ж таке. А виглядало велике, як кінь. Отож, чи примарився йому той великий звір, чи ні, але зараз побіля нього мостився таки кіт. Він уважно вивчав хлопця своїми великими, зеленими, незмигними очима. Ох, котику! Схлипнув розчулено Шаста. Як добре, що ти знову зі мною. А то мені таке приверзлося. Хлопець улігся на пісок, спиною притулившись до кота, як увечері, коли вкладався спати. Невдовзі Шаста увесь зігрівся і заспокоївся. Скільки житиму, ніколи більше не знущатимусь із котів, мовив Шаста, звертаючись почасти до кота, почасти до самого себе. Знаєш, якось я ж бурляв каміння в одного старого шолодивого кота. Ой, перестань. Бо на ці слова кіт обернувся і добре дряпнув його по щоці.
Гаразд, досить розмов, потягнувся Шаста. Зрештою, ти й так не розумієш, що я кажу. Хлопець задрімав. Зранку, коли Шаста прокинувся, кота уже не було. Сонце підбилося височенько, і пісок устиг розпектися. Хлопець звівся і протер очі. Його мучила спрага. Язик, здавалося, присох до піднебіння. Пісок мінився під сонячними промінями. Від яскравих поблисків боліли очі. З боку тажбану до Шасти долинав ледь чутний гул великого міста. Але тут панувала тиша. Хлопець повернув голову ліворуч і подивився на захід, аби сонце не сліпило очей. Там, ген на обрії, виднілися гори. Одна мала аж дві маківки. Треба йти у тому керунку, казав Крук, подумав Шаста. Так, немає сумніву, це Пайр. Тоді чого марнувати час, поки усі позбираються? І він ногою проорав у піску глибоку борозну у напрямі гори Пайр. Ну а далі, ясна річ, треба було роздобути якісь харчі та пиття. Шаста підтюпцем пробіг через цвинтар. У денному світлі гробниці виглядали майже буденно. Хлопець навіть здивувався, що іще недавно так їх боявся. Шаста спустився до берега, а там, попри річку, тяглися поля і сади. В ряди-годи траплялися люди, але було їх не густо, бо кілька годин тому відчинили міську браму, і усі селяни зраненька подалися до міста. Отож Шасті нічого не перешкоджало учинити такий собі рейд, як назвав би його Бругу. Хлопець заліз через пліт у сад і роздобув там три апельсини, диню, пару фіг і гранат.
Після того Шаста пішов до річки, тримаючись, проте, на віддалі від мосту. Досхочу напився, а далі скинув із себе брудне манаття і пірнув. Хлопець бо виріс побіля моря і плавати навчився, ледве зіп'явся на ноги. Тому не міг оминути такої нагоди. Потому виліз із води, влігся на траву і дивився на той берег, де височів тажбан, сповнений величі та могуті. Раптом хлопець подумав, що за той час, коли він купався, друзі могли добратися до цвинтаря. І підуть далі без мене, може... Шаста схопився, притьмом натягнув на себе одяг та чимдуж пустився до цвинтаря. Доки добіг, то знову відчув таку спрагу, наче перед ним не пив водички і не купався. Як це часто буває, коли ти сам і чогось чекаєш, то день тобі видається страшенно довгим. Звичайно, тоді у голові зринають різні думки, але врешті і вони наганяють нудьгу. Якийсь час Шаста думав про нарнійців, зокрема про Коріна. Цікаво, що було, коли виявилося, що хлопчисько, який ото лежав на дивані і чув усі їхні потаємні плани, зовсім не Корін. Страх, як неприємно усвідомлювати, що тепер ті милі привітні люди матимуть його за шпигуна. Сонце поволі сягало свого зеніту, а далі пересунулося на вечірній упруг. Але біля Шасти нічого не відбувалося. Ніхто так і не з'явився. Хлопець занепокоївся. І тут таки втямив, що коли вони домовлялися про зустріч, ніхто не з'ясовував, скільки треба чекати. Не стовбичити йому тут ціле життя. Та й гляди, невдовзі знову стемніє. І ще одна ніч серед гробниць. У голові хлопця роїлися усякі думки.
Купа різних планів, правда, усі ні до чого. Врешті Шаста вибрав найгірший варіант. Він зачекає, заки стемніє, тоді піде до річки і поцупить стільки динь, скільки здужає підняти. А відтак подасться у напрямку гори Пайр. Напрямок визначатиме за борозною, яку то вранці вижолобив на піску. Звісна річ, це було чисте божевілля, бо якби він прочитав стільки книжок про пустелю, як ви, то навіть мріяти не наважився б про таку виправу. Але Шаста взагалі ніколи нічого не читав. Так хлопець і сидів, сховавшись за гробницею. Та заки ще сонце сховалося за овидом, він побачив, що назустріч йому простує двоє коней. Від неймовірної радості його серце ледь не вистрибнуло із грудей, бо він упізнав Бругу та Гвіну. Проте наступної миті хлопець зіщулився від недоброго передчуття. Не було Аравіси. Коней вів озброєний незнайомець, одягнутий досить добре, так, як одягались головні раби з домів могутніх шляхетних родів. Бругу та Гвіна більше не нагадували в'ючних шкап. Вони були осідлані і мали на собі добротну зброю. Що б це могло означати? Пастку, не інакше, промайнуло в голові у Шасти. Певно, Аравісу схопили, добряче відшмагали, от вона все й розповіла. А ті лише чекають, аби я вийшов і заговорив до Бругу. А тоді хап мене і все. Але якщо сидіти отут, то як знайти решту? Це ж єдина можливість. Ох, дізнатися б, що трапилось. Шаста причаївся за гробницею, раз у раз полохливо озираючись. Він знав, що із двох бід треба вибирати меншу, та ніяк не міг вирішити, котру.